В такій сфері завжди якийсь є тренд або щось дуже там сучасне і дуже популярне. У вашій сфері фурнітури є? От зараз можна сказати, що це тренд.
Для всіх дверна ручка – це те, що можна от натиснути, таке от плюс-мінус, і все. Ми знайшли компанію Griffert, це німецька компанія, яка змогла поєднати два фактично типи в одну ручку. Тобто це одразу ж ручка була разом з ВЦ-фіксатором, що дозволяло спростити як монтаж, дати зовсім цілком новий дизайн, вивести оцю от, здавалося би, там просту, там, умовно кажучи, Г-подібну форму ручки, яка відома вже там 3000 років, люди користувалися, десь там якусь там паличку квадратну вставляли, вивести на зовсім-зовсім інакший рівень. І от зараз частина компаній їх догнала, бо вони зрозуміли, що це є тенденція, це є такий цікавий новий динамічний продукт на ринку. Плюс кольори, повертаються старі забуті кольори, наприклад, частина кольору нашого прапора – це є золото-матове. Ось воно повертається, тобто ця тенденція була, мабуть, років 15 тому дуже популярна, і зараз вона знову вертається назад. Для клієнта, для дизайнера, для виробника це дуже гарна якби знахідка, що це все можна продовжити в одній повністю великій лінії.